Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, як ви бачите, в мене на столі сьогодні печінка. Я дуже люблю печінку, багато її готував, готую. Люблю її в різних видах, і в паштетах, і так, і шматочками, як хочете. Але ж весь час хочеться чогось нового, такого незвичного і так далі. Ну і тому я сьогодні вирішив використати тарарам сливи. Буде в нас сьогодні печінка зі сливами. Сливи вже я використовував незвично, скажімо так, в поєднаннях з різними продуктами. Я додавав їх і у варення, робив шоколадне варення, ну і в різні м'ясні там продукти приготування і так далі. Ну, сьогодні вирішив поєднати з печінкою. Тож сьогодні буде печінка зі сливами. Так, ну, але поки вони нам не потрібні, спочатку ми приготуємо цибулю. Я взяв от такі доволі великі три цибулини, думаю, мені їх вистачить. Тепер я буду використовувати от такі ножі, придбав спеціально для каналу, так що тепер з такими ножами. Яксель, Японія. Ось порізав я цибулю свою, і, як кажуть, не питайте, чому в мене заплакані очі. Ну а тепер нам цибулю слід підсмажити. Так що йдемо до плити смажити цибулю. Друзі, розігріли пательню чи сковороду, буквально додали 2-3 столові ложки олії. Ну і викладаємо нашу цибулю. Відразу всю викладаємо. Цибуля в мене напівкільцями порізана. От тепер, коли значною мірою волога вийшла вже з цибулі, вона пом'якшала і втратила такі об'єми значні, скажімо так. Отака вона вже напівготова. То тепер можна трошки її посолити і додати перчика. Ну так я хочу за смаком. Додам чорного перчику. Ну і підсолю трошки. Друзі, моя цибулька приготувалася. Далі я планую все блюдо повністю запікати. Тому от я взяв таку форму для запікання. І цибулю відразу, вона буде все одно нижнім слоєм. Викладаю її в цю форму. Отак от. Друзі, відразу після цибулі смажимо печінку. Як ви бачите, я її ось валяв у муці. Отак от в такому вигляді і будемо її смажити.
Без спецій, без солі, без нічого. Поки нічого не додаємо. Друзі, коли перегорнули печінку на інший бік, ну, вона вже трошки підсмажена. Тоді вже можна трошки і поперчити, і посолити. Я також буду додавати чорний перець і сіль, більше нічого. Як ви бачите, приходиться печінку смажити в один слой на пательні чи сковорідці. Ну а готову печінку я викладаю відразу в форму для запікання поверх цибулі. Вона буде у нас другим слоєм. Друзі, ну ось так я виклав печінку поверх цибулі. Не знаю, як у мене вийшло, я брав кілограм, у мене по кілограму печінки і слив. Не знаю, як втулив, але я втулив. Ну і тепер сливи, друзі. Вони в нас сирі, як ви знаєте. Тому я їх буду отак от навпіл розламувати, як виходить. І вкладати отак от дольками. Ще я вирішив, одну буду донизу розламом ложити, а одну доверху. Ну так, по-різному, скажімо так, двома різними боками. Думаю, так буде цікавіше. От так от виклав, ну і тепер спеції, куди ж без спецій. Трошки кориці додам і трошки імбірю. От у мене в меленому варіанті це все. Трошки пододаю. Ну і тепер я поставлю це все в духовку запікатися на 180 градусів. Ну, думаю, на пів години, на 30 хвилин. Це я так собі вирішив. Ну, а так само буду дивитись по сливам, по їх приготуванню. Друзі, ви просто подивіться, яка краса в мене вийшла. Я вже, як ви бачите, дістав з духовки. Ну, це просто красиво, друзі. Неймовірна слива, аромати просто не передам. Імбір з корицею, такі аромати зробили. Просто чудово. Ну, зараз підготую невеличку презентацію і будемо дегустувати. Ну що ж, почнемо дегустацію, бо з цим ароматом я просто не міг витерпіти. Ну це неможливо просто. Ну і ще я скажу, що дуже красива страва вийшла от на кінці приготування. І якось мені навіть не хотілося порушувати ту красу, ну але ж треба дегустувати, тому я так собі виклав трошки. Ну, давайте спробуємо. Ну, красива страва, безперечно, ну просто красива. Так. Печіночка. Яка вона м'якенька. Вона як масло просто на зубах розходиться і все. Оті соки, які потікли <laughs> зі слив, то дають таку кислинку, ну просто неймовірно, друзі. Солодость. Солодка така вона, кисла. Просто клас. Ну, хочеться спробувати Саму сливу. Так. Аромати неймовірні, друзі. Просто не передати. Я якось навіть не думав спочатку використовувати корицю і імбір. А коли додав, то зрозумів, що я просто вгадав. Просто клас. Приготування саме, можливо, із-за цього, що спочатку обсмаження, ну а тоді в духовці запікання. Ну це просто неймовірно. І оці соки зі сливи, які пропитали печінку, ну це просто не передати, друзі. Дуже класно все вийшло. Я не можу стриматись, друзі. Ну, під таку страву, ну неможливо без 50 грамів. За ваше здоров'я, звісно. Будьте здорові. Це в мене настоянка з кавуна. Класно дуже. Знаєте, я завжди вгадую, і от зараз так само вгадав зі спеціями. Буквально відтіняє трошки чорний молотий перець. Ну і по солі я просто вгадую. Я вгадав черговий раз і просто класно все. Ну, смачно, слива і додає, і в той же час вона не зайва. Розумієте? І вона не забиває, не перебиває все інше. Все дуже класно відчувається. І смак печінки, і аромат печінки. І в той же час і слива, сок її пропитав усе. Ну і спеції, я ж сказав вже, імбір і кориця, ну це просто, просто не передати. Так що дуже класна страва, друзі. Якщо ви ще не готували таким самим способом печінку, обов'язково спробуйте, приготуйте. Всім, кому подобається саме печінка, то я думаю, всім зайде, всім сподобається. Це просто неймовірно, друзі, просто клас. Дуже шикарний рецепт, я дуже всім рекомендую. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх відео. Чекаю вас на каналі. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нашою командою. Чекаю вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Бувайте!